Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції припинили діяльність наркоугруповання, члени якого займалися виготовленням та збутом психотропної речовини альфа-Пі Ві Пі. Правоохоронці встановили, що до складу злочинної групи входить четверо мешканців Хмельниччини, а лідером угруповання виступав тридцятичотирирічний чоловік. Для маскування своєї діяльності він винаймав закинутий будинок в одному із сіл Житомирської області, де обладнав нарколабораторію. За синтез психотропів відповідав тридцятип'ятирічний член угруповання, а потужності лабораторії дозволяли виготовляти щонайменше трьох кілограмів психотропів щомісяця. Готовий товар хімік пересилав до Хмельницького. Там двоє інших членів угруповання фасували психотропи та збували по всій країні гуртовими партіями через пошту та мастер-клади. Такий бізнес приносив їм близько двох мільйонів гривень доходу в місяць.
Зібравши необхідну доказову базу, оперативники Д Б Н із залученням працівників Хмельницького управління боротьби з наркозлочинністю та поліцейських головних управлінь Нацполіції у Хмельницькій і Житомирській областях за силової підтримки бійців спецпідрозділу провели дев'ять санкціонованих обшуків.
Поліцейські провели дев'ять санкціонованих обшуків, у результаті яких вилучено майже п'ять кілограмів вже готової альфа-Пі Ві Пі та шістдесят п'ять літрів альфа-Пі Ві Пі у рідк-, у рідкому стані вже на етапі синтезу. Також вилучено амфетамін, канабіс, прекурсори та лабораторне обладнання. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад десять мільйонів гривень. Трьом фігурантам слідчі повідомлені про підозру за частину третьої статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України, тобто в незаконному вител-, виготовленні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті психотропних речовин в особливо великих розмірах. Лідеру угрупування та хіміку додатково вручено підозру за частину другої статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави.
Відповідно до санкцій інкримінованої статті фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Процесуальні рішення відносно ще однієї учасниці угрупування будуть прийматися після надходження результатів експертних досліджень.